Містом уже можна мандрувати, не виходячи з дому. Відомий інтернет-пошуковик запустив новий сервіс із панорамами Черкас. Їх там понад шість тисяч. Розробники ще влітку нафотографували обласний центр уздовж і впоперек. Причому не оминули й найвіддаленіші райони. Таким чином, Черкаси стали п'ятдесят дев'ятим українським містом, яким можна прогулятися віртуально. Уже це зробила Вікторія Курченко.
Черкаси у схемах, у фото та з висоти супутника. Так їх дотепер можна було розгледіти в інтернеті. Тепер віртуально містом можна ще й мандрувати.
Доедем до замечательного здания в неоготическом стиле бывшей гостиницы «Славянская».
Це новий сервіс пошуковика «Яндекс». Ще у червні містом їздила чудернацька автівка компанії, уся нашпигована камерами. Її екіпаж здолав тут двісті з лишком кілометрів.
Самый главный критерий для наших съемок – это погода. Мы снимаем только в солнечную погоду. С Черкасами нам очень повезло, была хорошая погода, сняли удачно, быстро все.
Яндексівці зробили в Черкасах понад двадцять п'ять тисяч знімків. Згодом із них зібрали більше шести тисяч панорам. Крутити їх можна в будь-який бік, усе видно до дрібниць.
Как и всякий город, Черкассы обладает своими достопримечательностями. Он, в общем, интересный город. Наше внимание обратила прекрасная Днепровская дамба с железнодорожной станцией, которая осталась от затопленного села, такая уникальная по-своему достопримечательность.
Такий сервіс, кажуть його розробники, найперше розрахований на іноземців, аби ті не блукали незнайомим містом. Черкаські владці переконані, яндексівські панорами приваблять сюди більше туристів.
Что мне не понравилось, вот действительно возле нашей такой основного нашего здания, вот Укрсоцбанка такого красивого, да, вот по архитектуре, вот, ну, раскопки эти были, ну, то есть и смотришь, и уже как-то, ну, хотелось бы, чтобы действительно было, и вот как-то их убрать.
Утім, саме таким Укрсоцбанк, як і всі Черкаси, інтернет-користувачі бачитимуть щонайменше п'ять років. Частіше оновлювати панорами, кажуть розробники, занадто дороге задоволення. Вікторія Курченко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.